Сьогодні у випуску «Час пік». Закладена квартира. Мукачівець перетворив свою оселю у склад для непотребу.
Він постійно тягає мусор у під'їзд, у квартиру. І та квартира постійно має такий запах, що цілий під'їзд не може з тим проживати.
Імунізація має бути активніша. Медики Закарпаття про вакцинацію від кору, паротиту і краснухи.
Хочу наголосити, що по рутинній вакцинації від КПК, тобто КПК робиться двічі, це в 12 місяців і в 6 років.
В ямах та болоті по коліно. Мукачівці нарікають на стан вулиці Виноградної.
Жахливий, дуже жахливий. Дітки йдуть до школи, важко й пройти.
У війні з російськими окупантами, захищаючи Україну, поліг житель Білківської громади Хустського району Юрій Завадяк. Житель села Імстичево з початком війни перебував за кордоном, але повернувся, аби стати на захист батьківщини від ворога, і віддав своє життя. Вічна і світла пам'ять герою. Троє людей постраждало в автотрощі на Закарпатті. На вихідних до ДСНС Закарпаття надійшло повідомлення про ДТП за участю двох автомобілів ВАЗ-2106 і Чері Кімо на автошляху Мукачево-Рогатин в селі Сільце Кам'янської тергромади. Внаслідок зіткнення одна з автівок перекинулася. В автотрощі травмувалося троє осіб. Для деблокування потерпілих залучали працівників відділення 15-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Іршави.
Замість входу до квартири – гори непотребу. Така картина в одній з осель на вулиці Окружній, 12 у Мукачеві. Тут, за словами мешканців, сусід щоденно збирає сміття, приносить його до своєї квартири і закладає ним всі проходи.
З 2007 року проживаю в даному під'їзді. Від того моменту постійно сусід, не знаю його всі дані, контактні дані, але він постійно тягає мусор у під'їзд, у квартиру. І та квартира постійно має такий запах, що цілий під'їзд не може з тим проживати.
Запах від так званого сусідства відчувають всі мешканці багатоповерхівки. Сміттєвий сморід із останнього п'ятого поверху доноситься аж до першого. Проживати в таких умовах, кажуть мукачівці, нестерпно.
Цілий під'їзд потерпає від даної людини. Можливо, там є якісь психічні порушення, але я вважаю, що місто має з тим щось зробити.
Эта ситуация ужасная. Ну, вонь идет ужасная. Что-то как-то с этим надо бороться. Сколько заявлений было, никто никак не реагирует.
Поспілкуватися з горе сусідом та хоч якось вплинути на ситуацію мешканці багатоповерхівки, попри численні спроби, так і не змогли. Тож вирішили викликати поліцію і бійців ДСНС.
На диспетчерський пункт 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Мукачево поступило повідомлення від чергового поліції про те, що їм потрібна допомога по відкриванню дверей на вулиці Окружна, 12 в місті Мукачево. Наші працівники виїхали на місце події і за допомогою спеціального гідравлічного інструменту Відкрили двері, хоча це сталося не з першої спроби, так як спочатку вони хотіли відкрити тільки замок і акуратно відкрити ці двері, але вони, так як вони відчинялися всередину, вони не могли їх проштовхнути. В подальшому було ці двері знято з петель і вже їх повністю демонтовано. Після того, що побачили наші працівники, були трохи в шоці, тому так як там повністю вся квартира була завалена різноманітним сміттям і побутовими відходами, різними речами, майже до самого потолка.
За словами Юрія Перебзяка, бійці ДСНС оглянули квартиру як могли, однак у ній нікого не виявили. Далі сюди прибули працівники муніципальної інспекції Мукачева. Проте, як запевнили сусіди, вони нічого вдіяти з ситуацією не змогли.
Викликана була муніципальна поліція, в котру зверталися, я особисто два рази зверталася з заявою. Ніякої реакції на то не було. На даний момент вони знову приїхали і сказали, що то не їхня парафія і не знають, що з тим робити.
Муніципальна інспекція Мукачева порадила жителям звернутися до ЦНАПу для вирішення наболілої проблеми. Тож наразі місцеві готують звернення, на яке, сподіваються, відповідні інстанції швидко зреагують та вирішать проблему із горе-сусідом.
Мікрохірурги з Америки приїхали в Ужгород, аби провести найскладніші операції військовим. Під час другого візиту фахівцями зі США спільно з лікарями медзакладу провели 7 великих операцій військовим, які знаходяться на лікуванні в закладі. Зокрема, усунення післятравматичних дефектів кісток та м'яких тканин верхніх і нижніх кінцівок. За словами завідувача опікового відділення Андрія Погоріляка, всі оперативні втручання були направлені на те, аби у наших бійців була можливість зберегти травмовані кінцівки. До оперативних втручань долучили також спеціалістів з інших міст України для обміну досвіду в лікуванні важких бойових травм. На Закарпатті шестирічна дівчинка отримала 20% опіків. Все це сталося під час спалювання сміття. Про це інформують в ДСНС України в Закарпатській області. За їх повідомленням, до рятувальної служби надійшов дзвінок з Виноградівської райлікарні про те, що до приймального відділення поступила жителька села Шаланки 2017 року народження з термічними опіками тіла. Вони були отримані внаслідок контрольованого спалювання сміття. В селі Концово на Ужгородщині спалахнула пожежа в одноповерховому житловому будинку. Місцеві один за одним телефонували на лінію 101 з повідомленнями про те, що полум'я охопило дах і от-от перекинеться на сусідську хату. Невдовзі на місці події вже працювали ужгородські вогнеборці. Менш ніж за 20 хвилин вони загасили пожежу, тим самим захистивши від вогню сусідське житло. Обійшлось без постраждалих.
На Закарпатті близько 3900 дітей отримали щеплення проти кору, паротиту та краснухи в межах качап-кампанії з вакцинації. За півтора місяці від її старту в регіоні вдалося імунізувати майже 30% молодшого населення, яке не мало необхідних щеплень відповідно до національного календаря.
Це захворювання кір має циклічний перебіг і, власне, на 23-24 рік ми очікуємо підвищення захворюваності. Попередній у нас було, кажу, 5-6 років назад, і ми, не маючи колективного імунітету, мали великі показники захворюваності, і левова частка дітей, які знаходилися в реанімаційному відділенні, це там 90 і більше відсотків діти не вакциновані. Хочу наголосити, що по рутинній вакцинації від КПК, тобто КПК робиться двічі, це в 12 місяців і в 6 років. А наздоганяюча кампанія – це той період, крім 12 місяців і крім 6 років. Тобто на сьогодні дошкільні навчальні заклади, вакцинація у нас там краще. Але трохи є проблема з вакцинацією дітей від 7 до 17 років, а власне це всі діти шкільного періоду, це всі діти школи.
Загалом на території Закарпаття близько 12 тисяч неімунізованих проти КПК дітей. Серед них і ті, які не отримували жодну дозу вакцинації.
Станом на зараз у нас першу дозу отримали 1600 нещеплених дітей віком від 2 до 6 років. І це склало 48% від запланованої кількості. По Україні це 39%. Тобто тут ми трошечки краще, але це недостатньо, це не 100%. Також першу дозу отримали 698 дітей, нещеплених дітей віком старшої групи від 7 до 17 років, і це 27,1% від запланованої кількості, по Україні 21%. А от друга доза у дітей старшого віку, це від 7 до 17 років, лише отримали 1070 дітей, це 18,7% від запланованої кількості в Україні, від запланованої кількості у 8 тисяч, тобто 8350 мали щепитися, щепилося 1070. Це всього-навсього 18,7%.
Як зазначили спікери, найактивнішу вакцинацію проводять у Полянській, Міжгірській, Чопській, Тячівській та Вільховецькій громадах. Зробити щеплення можна як у медичних закладах, так і у фахівців мобільних бригад.
Це фактично амбулаторія або щеплювальний пункт на колесах. Там можуть працювати одна або навіть і дві мобільні бригади, і прямо в цьому автобусі, незалежно від дощу, від холоду, можна щеплювати дітей, дорослих. Якщо громада висловить таке бажання і буде відповідна кількість проанонсована, набрана таких бажаючих, ми готові виїхати у будь-яку точку Закарпатської області. У нас все для того є Все необхідне, і завжди мобільні бригади нам йдуть на зустріч, ми спільно працюємо.
Впродовж місяця мобільні бригади здійснили 30 виїздів у дитячі садки, місця проживання ВПО та до ромських громад. Завдяки мобільній вакцинації вже вдалося імунізувати 240 дітей. Кетчап кампанія з вакцинації проти кору, паротиту та краснухи триває.
На Закарпатті упродовж вихідних прикордонники Мукачівського загону припинили 21 спробу порушення держкордону. У результаті затримали 55 чоловіків, які намагались незаконно потрапити до сусідських Румунії та Угорщини. Один із затриманих – громадянин Грузії, який не мав документи, що дозволяють в'їзд в Угорщину, а тому іноземець вирішив спробувати перетнути кордон поза пунктом пропуску. Загалом впродовж останніх двох діб українсько-угорський кордон на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону намагались порушити 10 разів. Поодинці та групами незаконно потрапити в Угорщину спробували 33 чоловіків.
Багатостраждальна вулиця Виноградна в Мукачеві стала об'їзною дорогою через ремонт на сусідній вулиці Ужгородській. Критична ситуація тут з відсутністю дорожнього полотна вже багато років обурює мешканців, яким щоденно доводиться долати дорогу до власних домівок через болото та вибоїни. Зараз ситуація ускладнилася вдвічі.
З асфальтом було б ліпше.
Відколи зараз ремонт вулиці Ужгородської, якщо чесно, трошки стало нестерпно <laughs> на вулиці взагалі перебувати, тому що коли були ці жаркі дні, спека неймовірна, то пилюка така була на вулиці, що я просто не можу передати це словами. Не можна було не відкрити вікно, не зробити провітрювання, бо машини так літали по нашій вулиці, що це просто жах. Відчуття, що наша вулиця перетворилася просто на трасу.
Під час опадів дорога перетворюється на болото. Ями і бруд – вже звична справа для місцевих. А зараз ще й початок нового навчального року, кажуть люди. І дітям ходити до школи буде ще тим випробуванням.
Це взагалі була постійно в болоті. Постійно. Але ж засипали і все. І не роблять нічого.
Жахливий. Дуже жахливий. Дітки йдуть до школи, важко і пройти. І постійно на роботу сюди йду. Дуже би хотіли, вже, щоб було порядок на цій вулиці.
От коли я її пам'ятаю, вона все болотяна. Така 70 років вже.
У січні 23-го року чиновники Мукачівської міської ради вирішили таки звернути увагу на проблемну вулицю. Тоді, як йдеться в дописі міськради, тут провели грейдерування, а проїжджу частину підсипали щебенем. Проте не минуло і року, а стан вулиці Виноградної і надалі залишається жахливим.
Кожен рік вони щось хотять. Ну так, я не знаю, коли вже завершать, воно вже цю щебінь вони вже ставили 2 роки назад. Таке ж саме становище. Рідко сюди ходжу, так що катастрофічне.
Ужасний.
Давно. Тут щось кажуть, каналізація не в порядку і не можуть зробити, не знаю.
Жахливий стан вулиці. Можна би заасфальтувати. Некомфортно.
Бажано, щоб було краще.
Жителі Виноградної сподіваються, після завершення ремонту на Ужгородській, можливо, врешті дійде черга і до їхнього відрізку автошляху. Варто сподіватися, в Мукачівській міській раді таки вистачить коштів для облаштування довгоочікуваного асфальтного покриття.
Вісім екологічних лавиць із зарядними станціями на сонячних панелях встановили на площі Поштовій в Ужгороді. Біля кожної сміттєвий бак та вбудовані USB-порти.
Вони можуть зарядити на одночасно 4 гаджети. При цьому мають сонячні батареї, і срок використання цих батарей нас запевнили виробники, що 5 років мають продіяти, якщо, звичайно, хтось не полізе їх ламати. Плюс на боковій стінці кожної лавочки є табличка, де показано, за рахунок якого гранту зроблені ці лавочки, і є QR-код, де кожен бажаючий може дізнатися, що це за проєкт, для чого він слугує.
Придбали лавки в межах проекту «Спільні заходи з попередження природних катастроф у транскордонному басейні річки Уж» за програмою транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020.
Спочатку було заплановано в проєкті, що ми за ці гроші зробимо роздатковий матеріал. Цікаві відомості про басейн ріки Уж від початків до самого вливання в Тису. Але ми так порадилися з нашими партнерами і переконали їх, що ці лавки нам будуть набагато корисніші і як окраса, так і як корисна річ.
Лавиці облаштовані антивандальними кріпленнями. Також на площі встановлені камери відеоспостереження. Вперше в історії Закарпаття жіноча футбольна професійна команда розпочала виступ на чемпіонаті України серед жіночих команд першої ліги сезону 23-24 у складі футбольного клубу «Минай», здолавши в дебютному матчі команду «Полісся» з Житомирщини з рахунком 3-0. Знаково, що гравчинь, окрім вихованок спортивної школи і батьків, прийшли підтримати ветерани і захисники, які зараз відновлюються після поранень на Закарпатті.